Про майбутнє Кличко, але вже не в кріслі міського голови, а у кріслі президента України. Такі е,
Фантастичне давайте майбутнє, будемо так називати. Ну, чесно, давайте казати.
е, його брат, рідний брат Володимир Кличко, е, сказав, що якщо у воєнний час можна замінити головнокомандувача Збройних сил України, то це стосується і президента.
Слухайте, ми ж також, как би, як Офіс трансформації, ми ж глибоко аналізуємо ситуацію. Зараз я вам покажу. Ми дивилися цю новину. Я був дуже здивований, що Володимир Кличко, в принципі, людина,
Ви поки шукаєте, я трішки до...
спортсмен. Я вже знайшов.
А вже знайшли.
Це просто спортсмен.
Угу.
І ми бачимо, що він кум Медведчука. Друзі, кум Медведчука, Володимир Кличко, професійний спортсмен, хрестить з жінкою Медведчука дитину, по-моєму, Шуфрича, я не пам'ятаю, кого це. Але вони родичі святі. І коли людина, що є кумом Медведчука, зрадника України, розповідає президенту Зеленському, що йому як робити, при тому будучи просто громадянином України, не політиком, людиною, яка не несе відповідальності, але має міжнародний бренд, оце дуже важливо зрозуміти. Дуже крутий міжнародний бренд, спортсмен, повага, чемпіон світу. На жаль, його люди в світі сприймають як поважну людину. І ця людина вкидує наративи, що допомагають нашому ворогу. При тому з'ясовується, що він є формально кумом Медведчука.
Ну, пане Максиме, тут я з вами не погоджуся, бо до повномасштабного вторгнення багато хто допускав помилки і, можливо, не усвідомлював того, що може статися після двадцять другого року, двадцять четвертого лютого.
Давайте тоді визнаємо. Отже, є помилка.
Може таке бути, що він дійсно кум, сват, брат.
Страждає?
Ні, я не про те, не про страждання. Можливо таке бути, що він дійсно там хрестив дитину Шуфрича, не Шуфрича, але після повномасштабного вторгнення розв'язав будь-які зв'язки, стосунки і не підтримує, бо він каже, що ось, якщо братися до цієї заяви, він каже, що воєнний стан не повинен заважати виборам президента держави, адже без них в Україні виникнуть такі ж умови, як і в Росії. Тобто мається на увазі погані умови.
Ця людина не розібралася в законодавстві. Де законодав... Є рішення і заключення Конституційного суду України, де чітко прописано, що доки не обрано нового президента, функцію президента виконує старий президент.
сто восьма стаття Конституції України.
Точно. Так як в нас є воєнний стан, вибори не можуть проводитися під час воєнного стану, і це також частина Конституції.
Безперервність так званої влади.
Я нагадаю, що а, після фальсифікації виборів Януковича в дві тисячі четвертому році і після того, як чекали на вирішення і третій тур виборів, Кучма пересидів, по-моєму, півроку.
І він виконував функції президента, незважаючи на те, що можна було казати, що Кучма вже не має виконувати своїх функцій. Тим не менш, він працював, доки не обрали нового. Так само тут Володимир Олександрович Зеленський, законно обраний президент. Він має виконувати свою функцію, доки не буде обраний новий президент. Інші вкиди, я суб'єктивно вважаю, допомагають ворогу. Якщо відкинути все, що людина могла зробити помилки і решта, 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 зараз як ми оцінимо його діяльність, зважаючи на те, що він точно знає, що це неправда.
Угу.
Прокоментуйте, Діна, це помилка також його, чи це навмисна дія?
Ну, тут я задаю запитання вам. Я тут посередник.
Ну, мені цікаво ваше суб'єктивне бачення цього.
А ви можете ще раз повторити, я вам відповім.
Те, що він зараз розповідає, що нібито в міжнародній пресі, що нібито, да, в німецькому виданні з прізвищем Кличко він розповідає, що а, позиція президента може бути нелегітимною, потрібні вибори, це його помилка, чи свідомо а, він це робить, щоб розхитувати ситуацію?
Він це заявив в німецькому виданні, так? Ну, тут двояка в мене, напевно, позиція буде.
Скажіть, як є.
Мені здається, це не потрібно робити, коли ти громадянин України.
Тобто він спеціально це робить, розхитуючи ситуацію.
Бо таким чином, як заявляє наша українська влада, президент України, зокрема, коли підіймають питання про те, що після двадцятого травня Зеленський не буде вважатись легітимним президентом, це розхитування ситуації всередині країни, яке точно не на руку кожному із нас.
При тому рішення Конституційного суду з приводу того, що є, є, зараз я вам скажу.
Немає рішення Конституційного суду, де воно є. Щодо е, того, коли депутати Верховної Ради подавали, чи буде він вважатися легітимним?
Є, та, є, є роз'яснення, є,
Є лише вердикт Центральної виборчої комісії, але Конституційного суду немає нічого.
да, є вердикт і роз'яснення, да. Дивіться, давайте так, що будемо це проговорювати і розхитувати лодку, чи будемо воювати і шукати корупцію в метрополітені?
Ми намагаємося знайти правду і давати людям багато-багато інформації для того, аби вони могли її роздумати і зробити для себе висновки.
Правда, перестати красти, це дуже важливо. Правда тільки в публічній інформації, в публічному е, доступі і в критичному мисленні. А для того треба подивитися наше інтерв'ю, ще тридцять п'ять інтерв'ю різних, проаналізувати самостійно статті, і після того ви почнете щось розуміти. Бо і ви, і я, ми можемо казати якісь фантастичні речі, хоча для того, щоб це зрозуміти, треба погуглити все, що людина робила до цього. І треба, я скажу, як мер казав, щоб зрозуміти людину в майбутньому, подивись його в минуле. Це мер мені казав, чому він обрав, щоб я йому допомагав розвитку Києва. Я говорю, що, Віталій Володимирович, вам сподобалось? Він каже, так. Я говорю, класно, Віталій Володимирович, погнали.
Замість Віталія Володимировича може стати новим міським головою Володимир його брат?
Я вважаю, що не може, не потрібно і катастрофічно. Я все зроблю, щоб такого не сталося. Щоб Києвом займалися професіонали в керуванні, які чуть-чуть починають розбиратися в урбанізмі, в керуванні над великими об'єктами, в роботі з громадським сектором, є громадянами України, не висловлюються проти України, не пишуть політичних замовлень для ворога і решта.